Зараз передача вперед. Супряга поставив корпус, м'яч захистив. Супряга на Буяльського. І Буяльський отримав по нозі. Так, це пенальті. 11-метровий удар. Віталій Пеня. А показує, що треба медична допомога, на жаль. Не дай Боже, ще й граючи за молодіжку, тим паче ось так через дискваліфікацію, опинившись в команді для підтримування ігрової форми Юрія Мороза, ще й отримати проблеми зі здоров'ям. Знову ж таки, сподіваємося, що там все ж таки не так все загрозливо, як виглядає. Залишає межі поля Віталій Буяльський, поки що будуть йому там надавати допомогу. Ну що ж, київське «Динамо» зараз в меншості, але при цьому буде виконуватися пенальті. Юрій Шпирка бере на себе цю місію. Отже, Шпирка не пробиває, але є добивання і 1-0 попереду київське «Динамо». Юрій Шпирка найкращий бомбардир, нагадаю, київського клубу, але втім, от зараз не пощастило йому. Є у Олександра Петрусенка гол в активі цього матчу. 10 голів, нагадаю, у Шпирки в чемпіонаті України. Це загальна гонка бомбардирів. На один випереджає Ореста Ткачука або ж того ж таки Андрія Кулакова із Олександрії та Шахтаря, відповідно, ці футболісти. Але віддамо належно тому, що дуже вчасно по місцю зіграв опорний півзахисник київського клубу Олександр Петрусенко. Як наслідок.